Прошу зупинити. Значить, ми, е, жінка, свідок, яка е, на е, четвертий чи на шостий день, коли, дана, коли підозрюваний знаходився на місці скоєння злочину, від під'їзду номер шість, де проживала пані Фаріон, це приблизно е, метрів тридцять-тридцять п'ять, ви були на цьому місці. От в такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Зверніть увагу, ви вже бачили тисячі разів це фото, але зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії, ми змогли далі рухатися і, ви бачите, ліва фотографія – це вже фото з, зі спини. Дана особа знаходилась в такому положенні дві-дві з половиною години, нікуди не відходив, не їв, не, не жував жуйку, взагалі не реагував. Навіть напередодні, коли він бачив пані Фаріон, яка поверталася до свого під'їзду, він і побачив, що вона йде, але навіть не повернув голову. І ми це точно знаємо за показами свідків. Зверніть зразу увагу на цю панаму Патагонія, тому що ми зараз повернемося до, і на блайзер, і на окуляр, ми зараз повернемося до цієї тематики. Прошу далі. Це ті речі, в яких він був. Носки Nike, е, далі пішло. Це те, що, про що ми говорили. Да? Допитано свідки, скільки свідків допитано? Іван Михайлович, прошу.
Да, доброго дня, шановні журналісти, шановна громада. Продовжу те, що презентує міністр. дев'ятсот свідків допитано в рамках цього кримінального провадження. Далі, будь ласка. Максимально сили Національної поліції Львівської області були задіяні, понад дев'ять тисяч фотозображень з камер було зібрано, призначено в рамках кримінального провадження двадцять дві судові експертизи. Хочу сказати одразу, що ми в своїй роботі використовуємо певні технології, є у нас підрозділ кримінального аналізу, і у нас було фотозображення, яке ви бачили всі. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин. Тобто, щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей постріл безпосередньо.
Оцей ф- ф- фрагмент якраз дев'яте липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним, залізничним потягом до міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено три місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через букінг.
Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне, там, де, там, де є балкони.
Зупиніть.
Це друге вже місце проживання, друге житло, також квитанція проживання. І третє місце, значить, дев'яте число, коли він приїхав, це перше місце проживання. чотирнадцяте число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І вісімнадцяте число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка.
Починаючи з п'ятого місяця двадцять четвертого року в місті Дніпро з різних регіонів України ми встановили запити, запити з його аккаунту, були з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись, слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав, тут з білою полосою, вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні, ми не будемо загострювати вашу увагу. Прошу далі.